Леся з дитинства мала особливу пристрасть до куховарства. Вона навіть не могла згадати, коли саме це захоплення переросло у справжню любов. Просто в якийсь момент всі навколо, рідні, друзі, знайомі, почали захоплено говорити про її страви, надзвичайні, надзвичайно смачні, з особливим шармом і душею. Кожне свято, кожна зустріч ставали приводом, аби з нетерпінням чекати Лесиних кулінарних шедеврів. Її їжа була не просто їжею, це було справжнє мистецтво, де кожна страва мала свою історію, характер і неповторний смак. Та дівчина підкорювала людей не тільки своїми кулінарними вміннями. Вона була надзвичайно світлою людиною, доброю, щирою, уважною до чужих радощів і бід. Жила разом із батьками у невеличкому котеджному містечку, де кожен знав кожного і де життя текло спокійним, розміреним ритмом. В свої двадцять шість років Леся вже встигла спробувати сімейного життя. Шлюб її не склався, та розлучилися вони з чоловіком мирно, без скандалів і образ. Нічого не ділили, дітей народити не встигли, залишилися просто спогади і трохи суму, який поступово розвіявся в буднях. Леся працювала бухгалтером у невеликій компанії. Робота була стабільною, нехай і не дуже захопливою. Вона не прагнула змін чи авантюр, тож залицяння колеги, торгового представника Івана, приймала стримано, без особливого ентузіазму. Її серце залишалося спокійним, ні трепету, ні хвилювання. «Лесю, ну ти чого?» – бурчала подруга Людмила, хапаючи дівчину за руку. «Невже все життя одиначкою хочеш прожити?» Коли вона в черговий раз відмовила Івану, пославшись на втому та завантаженість, Люда просто вибухнула обуренням. «Люда, я справді втомлена», – відмахувалася Леся. «Робота ж сама себе не зробить, справ купа. Тим паче, у мене сьогодні є план», – вона змовницьки підморгнула. Я знайшла у старому журналі рецепт божественного торта. Забігай ввечері, скуштуєш. Перевіримо разом. З твоїми експериментами я скоро ні в одну спідницю не влізу, сміялася подруга, водночас складаючи долоні в благальному жесті. Але ти мені завтра обов'язково принеси шматочок, обіцяєш? Обидві не стримували сміху. Легкість і тепло їхньої дружби були для Лесі справжньою відрадою в буденній метушні. Дорогою додому Леся майже щодня заходила на місцевий ринок. Шлях до рідної оселі пролягав саме через нього, тож було б нерозумно не скористатися нагодою і не купити свіжих продуктів. До супермаркетів вона заходила дедалі рідше.
На ринку все було свіже і якісне, і значно дешевше. Продавці добре знали цю привітну молоду жінку, завжди усміхнену, ввічливу й щиру. Дехто навіть відкладав для неї найкращий товар, який зазвичай розлітався до кінця робочого дня. На знак подяки Леся часто пригощала їх власною випічкою, ароматними кексами, ніжними тістечками або домашнім печивом. Ось і сьогодні, прогулюючись вздовж знайомих рядів, вона зупинялася то біля одного прилавка, то біля іншого, обираючи найсвіжіші овочі, фрукти та зелень. Віталася з продавцями, обмінювалася короткими фразами, розпитувала про новий урожай. Аж раптом її увагу привернув гомін біля прилавку, де торгував Азіз, літній чоловік із добрими очима, що спеціалізувався на зелені та фруктах. «Тримайте його! Ой, який нехороший хлопчик! Навіщо взяв грушу? Адже вона брудна, немита, живіт боліти буде!» Вигукував Азіз, розмахуючи руками вслід малому бешкетнику, що стрімко тікав поміж рядами. Хлопчику було не більше шести років. Худенький, у потертій курточці, він зник за рогом, перш ніж хтось устиг його спіймати. Леся теж проводила його поглядом, у душі відчуваючи дивну тривогу. «Що, дядько Азізе, обікрали вас?» – співчутливо спитала вона, підходячи ближче. «Нічого страшного, нехай їсть», – зітхнув Азіз, махаючи рукою. «Видно, що голодний, безпритульний, напевно, ні батька, ні матері, сам бідує». Леся полізла в гаманець. «Давайте я заплачу за ту грушу». Але чоловік зупинив її жестом. «Не треба, доню, хай той малюк хоч раз поїсть досхочу». Вони ще трохи поговорили про життя, про те, як змінився світ, скільки зараз безпритульних дітлахів тиняється містом. Леся купила в Азіза оберемок запашної зелені, солодкі яблука й виноград, склавши все в два важкі пакети. Попрощавшись із продавцем, вона попрямувала додому. Дорога пролягала через невеликий парк, і, відчувши втому, Леся вирішила перепочити. Вона поставила важкі пакети на лавку і обережно сіла поряд. Не встигла вона й глибоко вдихнути, як за спиною пролунав тоненький голосок. «Тітонько, а ви це все самі їстимете?» Леся аж здригнулася від несподіванки, мало не підскочивши на місці. З-за дерева обережно визирав знайомий бешкетник, той самий, що кілька хвилин тому втік із ринку з грушею в руці. Він сумно поглядав то на пакети, які стояли на лавці, то на Лесю, а тоді знову повертав погляд назад, наче вагався чи наблизитися. Ой, боже мій, налякав! Леся втомлено присіла на лавочку, витираючи піт з чола. З'їм, звісно, але не сама. У мене ж батьки є.
Вона спробувала посміхнутися, хоча тривога ще не відпустила її серце. Потім, поглянувши на хлопчика уважніше, лагідно запитала: «А ти чому тут? І навіщо грушу поцупив у дядька Азіза?» Малий засоромлено опустив очі. «Я хотів попросити», – пробурмотів він, – «але мені стало соромно». Він вийшов із-за дерева, невпевнено підійшов до лавки і обережно присів поряд із нею. З його худенької фігурки та голодного погляду було зрозуміло – дитина давно не їла. «А красти, значить, не соромно», – м'яко дорікнула Леся, уважніше розглядаючи хлопчика. Він був невеликого зросту, русявий, з блакитними очима і ямочкою на щоці, яка надавала йому зворушливої беззахисності. Брудний, але водночас такий милий і щирий, що серце в Лесі стиснулося. «Ти голодний?» – запитала вона тихо. Хлопчик мовчки кивнув. Леся підвелася, взяла пакети і кинула через плече. «Тоді ходімо зі мною. Щось приготуємо разом. Я тебе нагодую, а ти мені все розкажеш». Не обертаючись, вона рушила вперед. Ледве чутні кроки за спиною підтвердили, хлопчик пішов за нею. Батьків вдома не було, їхнє життя вирувало в своєму ритмі. Тато працював майстром на машинобудівному заводі, мама трудилася в управлінні на тому ж підприємстві. Леся була улюбленою єдиною дитиною в родині. Її любили, пестили, але виховували розумно, не дозволяючи розпещеності взяти гору, і вона виросла доброю, чуйною дівчиною. У Лесі була й власна квартира, невелика, але затишна, правда, на іншому кінці міста. Проте їй значно більше подобалося жити разом із батьками у просторому будинку, де завжди було тепло, гамірно й затишно. Самотність їй була чужою. Увійшовши в дім, вона швидко розклала пакети на кухні і пішла мити руки. Хлопчина залишився стояти на порозі, наче боявся зайти без дозволу. «Іди но сюди, дитино», – покликала його Леся, подаючи шматок мила. «Як тебе звати?» «Любомир», – несміливо відповів хлопчик, намиваючи руки старанно і завзято, ніби це було для нього святом. «Гарне ім'я, Любомир», – усміхнулася Леся, простягаючи йому рушник. «А скільки тобі років?» «Шість, але скоро буде сім», – повідомив він гордо. «Цього року мали віддати до школи». Леся кивнула і лагідно погладила його по голові. Її серце вже прийняло цього маленького гостя. Хлопчик витер руки, зітхнув і присів на край табуретки. Леся помила фрукти, поставила перед ним тарілку. «Перекуси поки що, а я зараз щонебудь швиденько приготую. Картоплю смажену будеш?» Він радісно закивав головою. «Ну, розповідай, де живеш, хто батьки, де вони взагалі і чому ти крадеш груші на базарі?»
До кінця розповіді картопля була просмажена, а Леся витирала сльози. Любомир був пізньою дитиною в родині. Народився він, коли мамі було сорок п'ять, а батькові п'ятдесят два. Був у нього старший брат, Єгор, старший за нього на двадцять шість років. І всі завжди думали, що Любомир його син. Сім'я була дружна, вони часто проводили час всі разом в них на дачі. Того фатального дня вони саме поверталися ввечері додому. За кермом був батько. Мама їхала на передньому сидінні. Любчика пристебнули ззаді поруч із Єгором. Їхали весело, співали на весь голос пісні, сміялися. Камаз вилетів на зустрічну смугу несподівано. Прокинувся Любомир вже в лікарні. Легкий струс і забій м'яких тканин. Батьки померли в машині. Про Єгора він так нічого й не знав, поки не підслухав, як між собою розмовляють медсестри. Виявилося, брат у комі, і немає жодних гарантій, що він вийде з неї. Щасливе дитинство залишилося там, на трасі. Потім він пам'ятає, що приходили якісь тітки, жаліли його, а потім кудись повезли. Привезли його в дитячий, в дитячий будинок. Родичів в нього було не, більше не було, крім дуже старої бабусі, яка вже сама була однією ногою в могилі. Ніхто б їй хлопчика не віддав. У дитбудинку було погано. Старші хлопці задиралися, молодші весь час ревіли або чіплялися до Любомира з безглуздими запитаннями. Він теж плакав, але вночі, в подушку, коли ніхто не бачив і не чув. Кілька разів намагався втекти, але його ловили біля воріт і карали. Він тиждень не міг дивитися телевізор. Йому давали журнали та газети, щоб він вголос читав нянечкам. Одна з них добра була, не змушувала його читати нецікаві статті. Вона приносила йому смачні домашні булочки і жаліла його. І ось нещодавно їх повезли на екскурсію в якийсь музей. Любомир із цікавістю роздивлявся експонати і навіть не помітив, як вся група вийшла з музею без нього. А коли зрозумів, що залишився один, навіть зрадів. Він потихеньку вийшов на вулицю, озирнувся на всі боки і зрозумів, що ще не помітили, що його немає, а потім побіг, куди очі дивляться. Вдень ховався в старих будинках під знесення, ввечері блукав містом. Іноді йому вдавалося тягнути булку в пекарні, іноді яблуко або апельсин у вуличних кіосках, що торгують фруктами. А одного разу він навіть знайшов п'ятсот гривень і не придумав нічого кращого, як піти в супермаркет. Там його мало не побачив вихователь з притулку.
Він ледве втік звідти. Довелося йти в маленький магазин і купувати там старий хліб, сосиски, незрозуміло з чого зроблені, і пляшку молока. Потім в нього дуже болів живіт. Хотів вже повернутися в дитбудинок, але біль в животі минув, і хлопчик передумав. Він часто приходив до будинку, де вони раніше жили. Сам не знаючи навіщо, сидів на лавочці в парку, звідки було видно їхній під'їзд. У нього серце стискалося, коли двері відчинялися, і з нього хто-небудь виходив. Любчик розумів, ні мама, ні тато звідти вже не вийдуть ніколи, але все-таки сподівався на диво. А сьогодні знайдені гроші закінчилися, але їсти дуже хотілося, і він пішов на ринок поруч із будинком. Там і стягнув грушу в літнього продавця. Бідна дитина. Леся витирала сльози, дивлячись, як він навертає картоплю за обидві щоки, розігріла котлетки і дивилася, як вони зникають з тарілки. Не поспішай, ніхто не відбере, тобі багато не можна зараз, а то знову живіт заболить. Любчик знехотя відсунув тарілку, адже залишалося зовсім небагато. Леся кивнула, і він підібрав виделкою останню партію картоплі і відправив до рота. «Чай будеш?» Вона бачила, що в хлопчиська вже заплющуються очі. Сита вечеря, тиха, спокійна домашня обстановка зробили свою справу. Він задрімав просто за столом. Леся хотіла вже перенести його на диван, але в цей час із роботи повернулися батьки. «Донечко, зустрічай!» – від дверей гучно прокричав батько. Леся вискочила з кухні, приклавши палець до губ. «Тсс, тихіше, Любчик спить». Вона кивнула в бік кухні. Батьки переглянулися і зі здивованими обличчями поспішили туди. За столом, поклавши голову на руки, солодко дрімав маленький хлопчик і посміхався уві сні. «Тату, може, ти його перенесеш на диван, а потім я все розповім?» Батько підняв його, як пір'їнку, переніс у кімнату і вкрив пледом. «Ходімо, розповім, що це в нас за гість такий». Леся розповіла все, що дізналася. Мама теж пустила сльозу до кінця розповіді. Так і що ж тепер робити з хлопчиком? Батько задумливо помішував ложкою в склянці. Мені здається, я пам'ятаю цю історію. Рік тому всюди в новинах про це розповідали. Треба ж, як все обернулося, і про брата нічого не відомо. Так, гаразд. Мати, втираючи сльози, накривала на стіл. Зараз вечеряти і спати. Ранок розставить все по місцях.
Леся лягла на дивані в кімнаті з Любомиром, на випадок, якщо той прокинеться вночі і злякається незнайомого місця з просоння. Але хлопчисько проспав до ранку, навіть не перевернувшись на інший бік. Леся встала раніше за всіх. Кухня була її стихією, і за півгодини всіх розбудив аромат свіжоспечених кексів та кави. Ой, я думав, мені все наснилося. На кухні стояв заспаний і розпатланий Любчик, підтягуючи носом аромати зі столу. Так, схоже, тобі був гарний сон, засміялася Леся. Іди вмивайся, ванна в кінці коридору. Зубну щітку я тобі дістала, синя така, і рушник із пінгвіном, а потім за стіл. Слідом за хлопчиком підтягнулися батьки. Доню, ти нас так розбалуєш. А хто нам буде пекти пироги і кекси, коли ти заміж вийдеш? Батько потирав руки, але мати розвернула його на сто вісімдесят градусів і випровадила з кухні, умиватися спершу, а вже потім їсти. У коридорі вони зіткнулися з Любчиком, який виходив із ванни, сяючий, із вологим волоссям і задоволеною фізіономією. Він остовпів, побачивши незнайомих людей. На обличчі його змінився весь спектр емоцій – від здивування, страху, обурення і безнадійності. Це за мною. Як вони мене знайшли? Я не хочу назад в дитбудинок. Але як тут втекти? І чому вони в піжамах? Стільки думок промайнуло в нього в голові за одну мить. Доброго ранку, молодий чоловіче, як спалося? Жінка, схожа на ту, що його привела і нагодувала, тільки старша, нахилилася і зазирнула йому прямо в очі. Добре спалося. Хлопчисько все ще не знав, хто ці люди, але страх ніби відступив. Ось і чудово. Чоловік, що стояв поруч, погладив його по волоссю. Проходь на кухню, ми скоро, будемо знайомитися. Стіл був накритий. У Любчика розбігалися очі. Чого тут тільки не було. Бутерброди незвичайної форми і розміру і змісту, кекси такі малесенькі, що їх можна цілими до рота заштовхати, і побільше ще, омлет у кулях, зелень на тарілці. Хлопчик простягнув руку і помацав круглий хліб. Він був гарячий. Малий здивовано подивився на Лесю, а вона розсміялася. Я його щойно спекла. Вона відрізала окраєць і простягнула гостю. Намазати маслом. Він кивнув. Леся підсунула йому омлет. Ну ось і ми. На кухню зайшли ці двоє, що зустрілися з Любомиром. Любчику, це моя мама і тато, Любов Валеріївна та Сергій Вікторович. Леся, розливаючи каву і чай, представила хлопчині чоловіка і жінку. У нього відлегло від серця. Значить, не за ним.
Сніданок був у самому розпалі, коли пролунав дзвінок у двері. Кого там в таку рань принесло? Бурчачи пішов відчиняти батько. Усі насторожилися. Ніхто так рано в гості не ходить. Спершу в коридорі почулася неголосна розмова. Здається, це був чоловік. Потім у отворі кухні з'явився спантеличений Сергій Вікторович. За ним тупцював нежданий гість. Любомир напружився, але потім, розгледівши незнайомця, кинувся до нього, обхопивши його за ноги. Він ридав так, що все його тіло тремтіло, а між схлипами звучало тільки одне – «Єгоре, Єгоре!». Ранковий гість підхопив хлопчиська на руки, притиснув до себе. Сльози текли з очей, не перестаючи, але він не соромився їх, обіймав хлопчину, а той обмацував його голову. Жінки заливалися сльозами, не в змозі стримати ридання. Один Сергій Вікторович тримався, але й той кілька разів шмигнув носом. Коли емоції вщухли, Єгора роздягнули, завели на кухню та посадили за стіл. Вони були дуже схожі з братом, незважаючи на різницю у віці, той самий колір очей, колір волосся, навіть ямочки на щоках однакові. «Як ви нас знайшли?» – поцікавилася Леся. «Ви знаєте, це випадковість і велика вдача». Єгор так і не спускав Любчика з колін, ніби боявся, що той знову зникне. Мене тиждень тому виписали з лікарні. Лікарі не сподівалися, що я вийду з коми, але, дякувати Богові, я прокинувся. Коли аварія трапилася, я ще був при тямі, бачив, як загинули батьки, і бачив, що Любчик майже не постраждав. Я знав, що він живий, і, схоже, розумів, що мені треба вижити будь-якою ціною. Бо як же він один? Без мене. З коми я вийшов місяць тому. Потім реабілітація, поки лікарі переконалися, що я не овоч. Загалом, щойно мені сказали, що все нормально, я одразу кинувся шукати Любчика. Але в дитячому будинку його не виявилося. Кажуть, втік, і вони вже дали оголошення в газету, на телебаченні та в інтернеті. Я взяв його фотографію і показав усім, кого зустрічав. Потім вирішив походити кварталами біля нашого будинку. І ось на ринку показував фото. Тут підходить до мене літній узбек, бере фото, уважно дивиться і каже: «Ой, та це той самий хлопчик, який втік з моєю грушею». А потім розповів, що бачив, як він спілкувався з дівчиною, яка в нього завжди зелень купує і пригощає на ринку всіх всілякими смаколиками.
А один із продавців знав, де ця дівчина живе. Ось так я опинився у вас. Чай і кава давно охололи. Всі вже запізнилися на роботу, але сьогодні був дуже важливий день. Напевно, найважливіший у їхньому житті. А потім Єгор оформив опікунство над Любчиком. Вони з Лесею спершу просто товаришували, поки одного дня не зрозуміли, що закохалися. Тоді й вирішили побратися. Через рік після весілля Любов Валеріївна та Сергій Вікторович стали дідусем і бабусею. У них з'явилися двоє онуків. Точніше, онук і онучка, Любомир і Галинка. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.